Всім привіт, друзі! Зараз я знаходжуся на острові Левкада. І тут я побачив таку вузеньку вуличку, і я хочу по ній пройтися.
Ага, давай прогуляємося, подивимося.
Ну, давайте пішли.
Вона шириною, напевно, один метр. Так?
Навіть, може, менше.
Так, цікаво, що тут є? Тут будинки, видно двері, значить, живуть люди. Але вона дуже-дуже вузенька.
Так,
Тут жодна машина не проїде, хіба велосипед.
це точно. Якийсь дядько приходить.
Тут якісь дуже-дуже гарні дерева одразу з квітками. І такі яскраво рожеві.
Так.
Дуже гарні вікна, решітки.
Цікаво, хто там живе. Можете подивитись.
Хтось там, напевно, живе, але ми не знаємо хто. Може, якийсь привид?
Може.
<laughs> Так.
М. М.
Дуже гарні вікна, оригінальні. Напевно, це найвужча вулиця на планеті.
Ну, може, не на планеті, може, є якась вища, але вузенька. Острів Левкада або Лев... Левкас – грецький острів у Іонічному морі, сполучений із материковою Грецією понтонним мостом. Острів має регулярне поромне сполучення з іншими островами. Місце розташування острова Левкада – Іонічне море, площа острова Левкада триста тридцять п'ять квадратних кілометрів. Це нормально. Довжина тридцять п'ять кілометрів, ширина п'ятнадцять кілометрів. Історія острова Левкада найпопулярнішим переказом, пов'язаним із островом, є переказ про самогубство поетеси Сапфо на мисі Ле...
Лев, Левкаса. Сапфо – це давньогрецька поетеса, композиторка і музикантка, котра, за свідченнями істориків, покінчила життя самогубством через нерозділене кохання на острові Левкас. Про Левкаду також було згадано і в Одіссеї. Це така книга Гомера, що свідчить про дуже давню історію перших поселень. Німецьких, німецький археолог Вільгельм Дьорпфелд здійснив розкопки у різних місцях Левкади і стверджує, що Ітака Гомера і є Левкас. Ця версія вченого історика Дьорпфелда щороку приваблює тисячі туристів, бажаючих опинитись на батьківщині Одіссея. Найбільший населений пункт острова – місто Ле... Левкада, за двадцять кілометрів на південь від Нідрі. Знаходиться курорт Васілікі, всесвітній центр віндсерфінгу. Головне, що відрізняє Левкаду від інших островів, це гірський ландшафт, багата флора та найчистіші пляжі. У місті Левкада є багато сучасної і старовинної архітектури. Зараз ви бачите готель. Він зроблений у сучасному стилі. Взагалі містечко Левкада невелике. Тут всього лиш вісім тисяч населення. В Україні набагато більше.
Та, але Левкада дуже цікава, правда?
Так.
Тут є і сучасні будівлі, і старовинні, і багато морських корабликів.
Угу. Так.
Давайте подивимося.
У вузьких вуличках Левкади ми побачили такий ринок. Тут є так багато речей: ракушки, футболки, кепки, там магніти. От все прям.
Окуляри, різні шопери.
Так.
Ну, давай подивимося, що тут є.
Шапочки.
О! Мені отакі окуляри подобаються.
Тобі такі подобаються, ну класно.
На набережній е, є такі кораблі таксі, що от якщо тобі треба доплисти до другого берега, ну то ти сідаєш на цей кораблик, і ті кораблики тебе там е, везуть, куди тобі треба.
Тобі подобається ця набережна?
Да.
Як вона тобі?
Е, класно.
Ну, окей, йдемо подивимося.
Всім доброго вечора, доброго дня або доброго ранку. Зараз я вас познайомлю із селом, яке називається Васілікі. Воно знаходиться на острові Левкада. І тут є такий невеличкий вітерець, що дуже добре для серфінгістів. Тут дуже люблять займатися серфінгом.
Так. Ага, а що таке серфінг? Це такий вид спорту, та?
А.
На невеличких корабликах.
Та таких невеличких корабликах з таким, як сказати,
З парусом, так?
та з парусом, і на них так можна кататися класно.
Угу. А чим ще тобі сподобалось це село? Ну, село, курорт. А, воно велике?
Е, не дуже.
Не дуже велике. Так? А що тут є цікавого?
Тут багато є цікавого. Різні кафешки, е, всякі магазини, ресторани, та...
Кафешки, бари, ресторани. Угу. І дуже гарні кораблі, так?
Ну це точно.
Давай підемо подивимося ті кораблі.
Так. Друзі, ви не повірите, але я побачив котів, які вміють розмовляти. Ось, подивіться.
Справді?
Вони тільки що розмовляли.
Тут коти тільки що. Тут е, в Василіках я бачу багато котів, вони сидять біля столів і туристи їх деколи підгодовують.
Так, вони чекають, щоб їм дали щось поїсти, і вони впевнені, що їм точно щось дадуть. І коли їм щось дають, то вони дуже задоволені. От як ця руда киця.
Точно. Але їх краще не гладити, бо в них можуть бути блохи.
Так, справді, в них можуть бути блохи. А вони подобаються тобі ці коти?
Та подобається,
А чим вони відрізняються від наших українських?
що вони дуже-дуже сильно худі. У нас вони отакі жирненькі, а тут вони взагалі худі.
Справді? Ну, можливо, це бездомний кіт, хоча виглядає досить таки доглянутим. І сидить,
Ну він такий трошки має вагу навіть.
трошки має вагу, так?
Так, ну я,
Сидить і чекає, коли його погодують. І точно знає, що йому щось дадуть. Так? Окей.
я побачив ще одного кота у Василіках. Тут котів дуже багато.
<laughs> Більше як мишей, так?
Але найбільше я здивувався, коли побачив, що вони говорять між собою.
Так, вони навіть розмовляють. Це якийсь рудий і якийсь великий, правда?
Так.
Але теж лежить і чекає.
О, тут такий міні-кораблик.
Та, міні-кораблик. Кораблів тут дуже багато, і вони ввечері дуже гарно виглядають. Пішли подивимося на них. Давид, який кораблик тобі найбільше сподобався?
Мені всі подобаються.
Справді?
Особливо коти.
Ага. Добре, давай підемо подивимося, які ще тут є. Їх тут дуже-дуже-дуже багато.
Я вже вам казав, що Васілікі – це найкраще місце для с- е, серфінгістів у світі. У світі, так. Не в Греції, а іменно у світі. Тут для них просто рай. Тут і такий вітерець. І якщо вони впадуть, то дно не глибоке. І на прокат там їх оцей кораблик можна взяти. І вчитель є для починаючих.
Інструктор. Інструктор.
Да, інструктор. Я навіть е, коли хотів поставити парасолю, я не, її не зміг поставити. Тут такий великий вітер, і, м, як, і тут є один мінус, що цього вітру вода трошки така холодна.
А взагалі як тобі тут подобається?
Та, та, класно, тільки вода така зелена. От на тому Афі...
Зелено, ну, ну це навпаки добре.
як, Афігілі е, чи біч.
А, Агіофілі Біч.
А, та, Агіофілі біч, то там вода була кришталева, а отут а, вона тут така, така мутна, така грязна трошки.
Трошки мутно, так? Трошечки. Угу. <laughs> Але тут дуже багато серфінгістів, так?
Так, але не просто багато, дуже багато. Тут зі всього світу люди з'їжджаються.
Ну, тому це м, відоме місце, відоме село для серфінгістів.
Але ще мені дуже дивно, що хвилі йдуть з того боку, з того. Для мене це дуже дивно якось.
Мгм. А чи бачиш ти тут дітей? Є трошки?
Ем, деякі є, але правда тут вони всі греки.
Угу. І ти не розумієш їхньої мови, так?
Так. Ну, ну та, ну англійську я добре знаю, але дехто теж знає англійську, але дехто і не знає англійську.
Але ще є варіант англійська мова. Ясно. Ну, добре, будемо спробувати спілкуватися.
Так.